Головне про події 10 січня. Ухилянтам перекрили велетенський нелегальний канал за кордон, а Укрпошта випустила скандальну марку про Будапештський меморандум. Докладніше далі. Україна отримала 3 мільярди євро від ЄС за рахунок заморожених активів Росії. Це перший транш від Євросоюзу, забезпечений доходами від російських заморожених активів. Гроші Україна спрямує на пріоритетні бюджетні видатки. Україна не зупинятиме транзит нафти трубопроводом «Дружба», щоб не порушати договору до Енергетичної хартії та Угоди про асоціацію з ЄС, що може стати підґрунтям для притягнення нашої країни до відповідальності з виставленням фінансових вимог. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Національна поліція почала масштабну спецоперацію з викриття нелегальних каналів вивезення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Вже провели понад 600 обшуків по всій країні. Наразі підозри вручені 45 фігурантам. Водночас на сьогодні в Україні від мобілізації заброньовано 900-950 тисяч людей, заявив прем'єр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Водіям, які порушили правила дорожнього руху через застосунок «Дія», тепер приходитимуть фото та відеофіксації їхнього порушення. Про це повідомляє МВС у соцмережах. Нагадаємо, раніше штрафи надходили лише з текстовим описом порушення, часу та місця його скоєння. Високопоставлені російські силовики та військові виступають за ескалацію воєнних дій в Україні, відкидаючи можливість переговорів, попереджає Інститут вивчення війни. Дрони СБУ та ракета «Нептун» уразили склад російських дронів-розвідників поблизу села Чалтирь у Ростовській області. Про це пише видання «Українська правда». Укрпошта випустила марку «Будапештський меморандум – це хуйня», здивував гендиректор підприємства Ігор Смілянський. Укрпошта процитувала президента Володимира Зеленського, який у подкасті з Лексом Фрідманом розкритикував гарантії безпеки у Будапештському меморандумі. Марку можна купити в онлайн-крамниці, аркуш коштує 600 гривень. Обраний президент США Дональд Трамп повідомив про підготовку зустрічі з правителем Росії Владіміром Путіним, проте не уточнив конкретної дати проведення переговорів. Про це повідомляє агенція Reuters. Європейське агентство авіаційної безпеки радить не літати над Росією до кінця липня через ризик інцидентів у зв'язку з війною. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Палата представників Конгресу США ухвалила законопроєкт про запровадження санкцій проти посадовців Міжнародного кримінального суду у відповідь на видання ордера на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Про це повідомляє телеканал CNN.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.